Що мріють про мирне та щасливе життя.
Ілона Солдатенко, вихованка гуртка «Акторська майстерність», просить білу голубку принести нам такий довгоочікуваний мир.
Лети, Голубко біла, і розкажи про весь наш біль, як під крилом земля горіла, коли ракета взяла ціль.
Там нема пам'яті.
Будинки падали додолу, їх замінили укриття, як серце мамине хололо в страху за синове життя, як діти плакали від жаху, дитинство втративши за мить, як хтось на половині шляху не встиг додому і лежить, як навкруги зробилась пустка, могили братські і хрести, на голові жалобна хустка, а в серці спалені мости. Лети, голубко, не барися, розвій наш смуток по світах, з вінком лавровим повернися і дзвоном миру в небесах.